Увага, шахрайство з родичами безвісті зниклих. Аферисти заробляють мільйони гривень. Я не раз казав про шахрайство сім'ям безвісті пропавших, навіть показував тіктоки гадалок або магів, які нібито можуть сказати, чи живий військовий та де він знаходиться. Під такими відео тисячі коментарів рідних з зазначенням прізвища, ім'я по батькові військових, дат народження та інших важливих даних. І я неодноразово звертав увагу на те, що не треба публічно зазначати такі дані, оскільки такі, якщо можна так сказати, послуги з пошуку військових надають шахраї, які сидять десь по офісам і виманюють гроші. Але добре, що їх інколи затримують. Так, в Дніпрі викрили шахраїв, які обманювали родичів військових. Ці ділки ошукували родичів українських військових, які зникли безвісти або попали у полон. І сума їхніх афер стягнула майже 3 мільйони гривень. І як вони діяли? Учасники банди моніторили оголошення в соціальних мережах про розшуки зниклих солдатів. Потім вони виходили на зв'язок з рідними зниклих і пропонували допомогу. Допомога в лапках, бо за неї вони вимагали від родичів гроші, які треба було перераховувати на банківські картки. Слідчі вже встановили 14 таких потерпілих з усієї України, але реально таких випадків, думаю, тисячі. Ось так працюють незаконні схеми з родичами військових. Тому будьте обережні, і якщо вам пропонують допомогу, подумайте, чи може така допомога взагалі бути наданою.